Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як налаштовується постійний розклад закладу освіти вручну із мультипрофільними групами, які були створені об'єднанням вже існуючих навчальних груп, а не з нуля. Отже, спочатку я проходжу процедуру авторизації із кореневої сторінки модуля адміністрування, перевіряю, що в мене в роботі з класами в мультипрофільному навчанні вже було створено навчальну групу англійська мова, так, по шостій паралелі, 6 А, 6 Г клас, 6 А основний. 8 учнів було додано. Наумов Сергій Дмитрович, вчитель. Добре, я переходжу до розкладу школи. І в розкладі школи переходжу в постійний розклад спочатку до 6 А класу. Ось у мене тут є, вже було створено якийсь постійний розклад ще до моменту об'єднання мультипрофільної групи, але коли групи стали мультипрофільними, так, я можу бачити ось позначки мультипрофіль навпроти, та вже тих місць, де до цього була група до об'єднання. В полі навчальні групи можу теж бачити, що в мене ось створена тут мультипрофільна група англійська мова, стандарт, і відповідно ось моя англійська мова, група 1 зникла. Так, тут була і група 1, група 2, лишилася тільки група 2, бо група 1 стала зараз частиною вже мультипрофільною. Далі наш хід дій. Після створення мультипрофільної групи шляхом об'єднання я маю повидаляти оця перша група, вона вже не являється групою 1, да, вона має стандарт називатись. Тому навпроти цього уроку я маю повидаляти, натискаючи сміттєвий кошик, всі ці уроки. Це стосується як основного класу, так і всіх другорядних класів. Давайте почнемо з основного, 6 А клас. Я натискаю англійська мова, мультипрофільна група, видалити. Видалив, є, лишилася англійська мова група 2, тут так само у середу другий урок, видаляю. Видалити, будь ласка. І четвертий урок у четвер, англійська мова група 1, видаляю. Так, тут видалив все, що треба. А тепер іду до класа 6 Г. Так, у мене в двох класах така історія, бо моя мультипрофільна група з 6 А і 6 Г створюється. Якщо у вас більше класів та буде наповнювати мультипрофільну групу, то, відповідно, треба зробити видалення по кожному з цих класів. І я тепер тут група 2 в 6 Г у мене. Видаляю тут її. Зникла, видаляю тут її. І тут мова видаляю. Так, є, повидаляв.
Наступні дії. Тепер мені вручну треба додати вже тепер мультипрофільну групу цю. Але вся робота, це дуже важливе правило, собі десь це обов'язково відмітьте, вся робота ведеться з основного класу. А саме основний клас – це той клас, в електронному журналі якого будуть відображатися вже результати та і оцінювання мультипрофільної групи. У мене це 6 А основний клас, тому я переходжу назад у кореневу сторінку в 6 А, і саме тут створюю і додаю всі потрібні групи вручну, бо у всіх класах другорядних вони з'являться автоматично. Схема роботи така, тому моя англійська мова, ось група 2, мені треба додати шостим уроком, да, наприклад, групу 1, чи де моя вже мультипрофільна група має бути. Це вже залежить від мого розкладу, туди, куди мені треба, туди й додаю. Ну, наприклад, давайте додамо її там наступним уроком. Плюсик. Ось, да, є звичайні навчальні групи, які лишилися, і є мультипрофільні групи. Ось я хочу добрати англійську мову стандарт. І, наприклад, там, да, якимсь уроком ще і сьомим, наприклад, хочу додати. Чи вже в залежності від того процесу, який має бути. Кабінет номер 100, припустимо. Так, англійська мова стандартна, Наумов Сергій, додаю. Так, ось тепер ця мультипрофільна група називається у мене стандарт. Да? І Наумов Сергій у мене вчитель. Ось, отака історія у мене має бути скрізь. Давайте додамо далі. Ось знову у мене англійська мова. Ага, і тут англійська мова, наприклад. Група, то давайте і тут додамо сьомим уроком. Ну, тобто я вже буду тут вносити ці корективи, десь видаляти щось вручну, бо вже розклад до цього був створений, да, я вже буду виходити з ситуації відповідно до мого процесу. Ну, зараз просто сьомим уроком давайте пододаю у себе. Середа плюс, там, наприклад, сьомий урок, кабінет знов нехай буде 100-й, мультипрофільна група, англійська, стандартна мова, все. Надіслати. Так, тут додав англійську мову. І, відповідно, тепер мені треба отут англійську мову додати. Теж, наприклад, сьомим уроком. Плюсик. Сьомий урок. 100-й. Стандарт. Все. В основному класі у мене це шосте, я додаю і доводжу вже вручну до потрібного вигляду мій розклад, да, щоб у мене ця мультипрофільна група була на потрібному місці, в залежності вже від ситуації. І чи це буде група 1, група 2, чи це буде навчальна група весь клас якогось предмету, вже роблю так, як треба саме мені. Все. По суті, я далі нічого не вношу в 6 Г клас, там все має з'явитися автоматично. Давайте перейдемо в розклад школи в 6 Г і переглянемо, що саме, чи з'явилось там те, що нам мало з'явитись.
І ось 6 Г клас, зверніть увагу, вівторок, сьомим уроком англійська мова мультипрофіль, стандарт автоматично з'явилась. І ось та така група в другорядних класах не може редагуватись, да, вона порожня, немає ні редагувального олівця, ні сміттєвого кошику. Всі ці дані і можливості редагування залишаються в основному класі, тільки в 6 А. Тут і ось англійська мова мультипрофіль тут з'явилась, і англійська мова мультипрофіль тут з'явилась. Все, по суті, отака історія. І для доведення до потрібного вигляду постійного розкладу вручну, та саме отакий хід дій. Я видаляю спочатку всі уроки, які стосуються, да, тієї групи, яка мала стати мультипрофільною. Потім заходжу в основний клас і в основному класі вручну додаю відповідно цей процес. Отаким чином доводиться постійний розклад вручну при об'єднанні мультипрофільних груп. Дякую за увагу. До побачення.